Репринт 5364. Корисне дослідження Біблії. Від 325 року нашої ери, як дати створення першого загальноцерковного віровчення, Нікейського віровизнання, до Реформації протягом 1200 років не було жодного вивчення Біблії, за винятком вивчення, яке тут і там робилося потаємно, з острахом перед переслідуваннями. Панівна теорія твердила, що єпископи є апостольськими єпископами, спадкоємцями 12 апостолів Агнця, і що нехтування ними і йти назад до вчень Нового Заповіту було б єрессю, злочином. Після тих 1200 років відсутності вивчення Біблії наступило 200 або 300 років, коли, змушені піти на поступки, єпископи дозволили людям мати Біблію. Але вони забороняли читати її без тлумачень та пояснень так званих наступників апостолів. Ось так вивчення Біблії натрапило на перешкоду, бо людям дали зрозуміти, що неправильне пояснення Біблії означатиме єресь, а єресь означатиме вічні муки. Лише сьогодні дослідники Біблії починають позбуватися сили-силенної фальшивих вчень, які продовж 1500 років спотворювали Бога та Біблію, ставлячи темряву на місце світла. Лише зараз вивчення Біблії можна проводити у її властивому дусі, без страху перед людиною, який веде у пастку. Лише зараз існує загальна освіта, яка дозволяє вивчення Біблії в істинному значенні цього слова. Лише зараз ми маємо зручні видання Біблії, дешеві та наявні в кожному домі. Лише зараз ми маємо більше часу та нагод для вивчення Біблії. Лише зараз ми маємо справжнє світло, щоб з його допомогою вести дослідження. Але тепер, коли ми готові та цілковито оснащені для дослідження Біблії, ми натрапляємо на перешкоди та перепони внаслідок хибних вчень, які вкорінилися і укріпилися в розумі. Деякі з них прийшли з цих віровчень, деякі з пісенників, деякі з проповідей, а деякі з брошур. Як наслідок, ми наповнені хибними уявленнями та протиріччями, через які Біблія може здатися суперечливою сама в собі.
Це настільки є правдою, що сьогодні інтелігентні люди вважають модним висміювати Біблію та заперечувати її божественне натхнення. Але Біблія собі не суперечить. Натомість вона цілком суперечить усім цим віровченням. Проте згадані факти треба ретельно вивчити, перш ніж ми зможемо мати повну довіру до Біблії та повністю її оцінити. Таке благословення щораз більше стає надбанням Господнього народу, особливо протягом останніх 35 років. Написано в 1913 році. Примітка редактора. Три чудових способи допомогти при вивченні Біблії. За цих обставин питання, як вивчити Біблію, щоб збагнути її істинний зміст та уникнути помилок минулого, стається важливою справою. Численні дослідники Біблії вірять, що Бог, аби допомогти своєму народу в часі скрути, дав дослідникам Біблії підручники, 6 томів викладів Святого Письма. Ці томи аж ніяк не претендують бути божественно натхненими. Навпаки, вони показують на підставі Писання, що ніхто не мав претендувати на натхнення, окрім 12 апостолів. Однак вони показують, на підставі Біблії в повній мірі можна сподіватися, що від часу до часу, як для цього буде потреба, Господь підніме пастирів та учителів для допомоги вірним в дослідженні Писання, учителів, котрі, не маючи безсумнівного натхнення, матимуть, тим не менше, особливе керівництво та благословення Святого Духа, дарованого всій церкві. Багато хто переконаний, що Бог вжив виклади Святого Письма саме для такої праці навчання та пастирства – вести свій народ, вказуючи на ті чи інші місця Святого Письма і пропонуючи пояснення, які погоджуються з Біблією від буття до об'явлення. Наступне питання. Як Господньому народу найкраще використовувати ці підручники для вивчення Біблії? Якщо глибше проаналізувати, то на це питання кожен дослідник Біблії або кожне зібрання дослідників, які хочуть ними користуватись, має відповісти окремо. Немає жодного божественного наказу в цій справі. Кожна особа і кожне зібрання має свободу використовувати чи не використовувати будь-що для допомоги у вивченні Божого Слова.
Проте в кожному випадку треба пам'ятати, що жоден вчитель чи жодна книга не можуть зайняти місце Біблії, а лише вказують на Боже Слово і тлумачать його. Багато тисяч осіб з числа Господнього народу свідчили про велике благословення, отримане від використання цих біблійних ключів під час особистого читання, а також дослідження. Сотні зібрань дослідників Біблії в усіх частинах світу користуються ними і вважають їх великою підмогою. Ми рекомендуємо їх усім. Watchtower Bible and Tract Society видало невеличкі брошури з питаннями до різних томів цієї серії. Здебільшого немає потреби використовувати їх під час індивідуального вивчення, але вони дуже допомагають під час зібрань досліджень, поділять теми на фрагменти і стимулюють розум та пам'ять тоді, коли треба відповідати на питання. Ці книги допомагають давати відповіді на основі Писання. Вони називаються веріянськими дослідженнями, адже досліджується саме Біблія, а не книжки з питаннями і навіть не самі книги, які допомагають давати відповіді на питання. Ми також запропонували ще інший спосіб проведення веріянського дослідження, поданий в кінці Біблії Common Version, спеціального її видання, приготованого саме для такої цілі. Це тематичні дослідження, і в згаданому виданні наведені різні цитати з викладів Святого Письма на задану тему. Це корисні дослідження, однак, на нашу думку, до них більшість зібрань дослідників Біблії не є так пристосована, як до тих, котрі були згадані першими і котрі доповнені книжками з питаннями. Порівняння двох методів. Іноді опоненти нехтують цими методами вивчення Біблії і кажуть, що в своїх біблійних зібраннях вони беруть якийсь розділ Біблії і загально обговорюють його. На це ми відповімо так. Якщо вони таким чином здобувають знання, світло та правду, то це, мабуть, добрий метод. Якщо ж навпаки, вони не отримують задовільних результатів, а лише суперечки та різноманіття висловлювань, жодне з яких не є задовільним, то використання такого способу не є надто корисним. Для вирішення справи радимо зібранню, в якому дослідження відбувається звичним способом розгляду якогось розділу, зробити порівняння із зібранням, в якому вживається описаний нами перший метод варіанського дослідження Біблії. Нехай обидва зібрання візьмуть якусь запропоновану біблійну тему. Незабаром вони упевняться, що ті, котрі слідують нашому варіанському способу дослідження Біблії, будуть знати на кожну тему Біблії в 10, а то й в 20 разів більше. Ці виклади Святого Письма не мають на меті підтримувати якесь людське віровчення або теорію, а лише намагаються звести докупи разом різні вірші Писання на ту чи іншу тему і знайти гармонійне бачення, яке виникає з цих різних уривків. Згаданий метод виявився настільки успішним для тих, котрі його спробували, що вони не збираються використовувати будь-який інший метод дослідження Біблії, вважаючи, що всі інші методи маловартісні в порівнянні з ним. Однак в цій справі лише кожна особа або кожне зібрання може вирішити, що є найкращим для її чи його інтересів і найкраще служать цій меті. Репринт 5364, 1913 рік.